Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, дивіться. Все, що у нас осталося на вулиці, це ось село. Ну, воно вже ще тут деньок побуде, досохне і все. Тоді ми його заберемо. Нижній ярус пустий, верхній ярус пустий. Наш весь отстойник теж повністю порожній. Тільки що ми це все зернято звідси забирали. Надіюсь, вам видно. Оце все, це шелуха зернят. Бачите, тут виходить, ти їх коли кожен раз колотиш, вони як не як об цю сітку, вони ще перетираються. Плюс, якщо навіть гарбуз якийсь десь кусочок остався, він коли висихається, він теж через це перетирається. От таким вони тут було слоєм. Учтіть, що тут, бачите, посередині, коли ложиш, воно прогинається. Від моменту молотіння до зараз пройшло два тижні. Тобто загружали на цього. Коли вони підсихали, висипали ще на верхній ярус сюди. Потім це все діло, коли воно висохло, скидували на цей отстойник. Потім засипали свіже сюди, в отстойник. Отстойник накривали шифером і все. І воно собі стояло. Можна було шифер знімати, а можна було просто брати з одної сторони шифер піддирати. Ми брали кілки, підставляли. І воно вітер продував, сонце попадало, сам шифер нагрівався, під ним було тепло. Тобто, отак воно у нас лежало, грубо говоря, більше тижня, чисто на вулиці, іменно під цим. Ну, остальне тут досихало. Зараз вам ще покажу один прикольчик. Отже, в чому заключається прикольчик? Тако виходимо на город, дивимося. Ну, це де гарбузи молотили. Гарбузик раз зійшов.
Такий, о, прикольно. Гарбузик два взійшов, тоже так прикольно. Три, чотири, п'ять. Такий думаєш, о, прикольно, гарбузи повсходили. Відходиш тако в сторону, дивишся, де ти їх мив. Оце то, що ми лінувалися збирати, плюс трохи надгнивші гарбузи. Дивіться, є, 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 є. Ну то фігня. Повністю все в гарбузах. Ось дивіться, бачите, я робив ці траншеї, щоб воду зливати. То ось вода як зливалася, та й так і вони по траншеї і повсходили. І он, бачите, дивіться, ось вода бігла. І ось вони повибігали. Так що насіння сходить просто зразу. Все, зараз йдемо. Дивіться, ось дуже який вимахав. Блін, ну то, що є влага, та й вони будуть тобі рости, а не то, що кинули в суху землю, ні доща, нічого. Так. Значить, народ, сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, субота. Завтра буде цей відосик. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то видно, що ми в вересні їх сюди викидали, а зараз вже жовтень місяць. Значить, давайте коротко. Було у нас два таких кантора модних китайських. Ми думали це в мішочках переважити зразу. Ну, як оказалось, ні один ні з них не фуричить. То ми просто взяли його і висипали. За це время, грубо говоря, за місяць приобрели таку штуку, ще її толком не зібрали, але вже вона нас фуричить. Благодаря їй ми вже ось і ось. Це ті люди, які дзвонили, писали в Фейсбуці, в месенджері, в Тіктокі і просили мені кілограм, мені два, мені на гектар, мені на два гектара. Е, зразу дивіться, кому насіння іменно по гектарах, щоб орієнтувались. На гектар беріть п'ять кіло, якщо ви будете садити вручну. шість кіло, якщо будете садити під сівалку. Чого під сівалку треба брати більше? Поясню, якщо ви будете вручну садити дві насінинки через метр, то у вас піде на метр чотири насінинки. Якщо ви будете садити сівалочку, то у вас на це все діло на метр піде що? Правильно, на пару насінинок більше. Бо там кидає двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять сантиметрів, хто як настроїть. В цих пределах.
Ну, теж учтіть, можете взяти і п'ять кіло на сівалку, тому що воно в мене зараз вже таке сухе, що триндець. Зараз, якщо його взяти, то кілограм в мене буде от стільки виглядати. А якщо ви в мене брали його ізначально, як ми його тільки зібрали, через тижня півтора, то б кілограм в мене виглядав би отак. Тому що воно на той момент було би набагато влажніше. А тепер отак воно виглядає. Раз в тиждень ми його колотимо. Це вже, мабуть, останній раз, більше його колотити не будемо, бо немає смисла. Надіюсь, вам видно, як ця пилюка літає тут. Лопата для снігу, все перекидається зліва направо. І потім оцими граблями знову розправляється. По поводу чого? Правильно, мишей. Бо всі кажуть, що у тебе його миші з'їдять. У нас тут вокруг кругова оборона з яду і ліпучок. Все везде чітко. Ніхто ніде не пролізе. Якщо яду не з'їсть, то в ліпучку точно попаде. Плюс у нас є рядовий маркіз сусідський, який може сюди прийти і трохи побути на, в наряді, подивитись за цими мишами. А так, на даний момент, отак воно. Надіюсь, вам чути, як воно шурудить. Всі кажуть, покажи нам це насіння. Ну, що вам показувати, я звідки знаю. Насіння як насіння. Головне не починати їсти. Бо якщо починати їсти, то зупинитись невозможно. По ціні. Ціна буде сто вісімдесят, не більше, не менше. Плюс, хто зараз ще дивиться, знайте, буде сюрприз. Всім, хто буде купляти, буде маленький сюрприз. Детально про сюрприз я розкажу вже тоді, коли ми його візьмемо, першу партію продамо. Ну, якщо що, то це ось воно вже є на підході. Це раз. Ті, хто хоче купити, дивіться, дуже багато хто з вас возмущається. А чого так дорого? На базарі он по шістдесят гривень в мене. Приймають, я піду в них куплю, чим в тебе. Та питань нема. Можеш піти купити взагалі. Сан Санича шістдесят грам чи тридцять грам в А Т Б продають. Хороше насіння, то що надо. До чого веду? То, що вам приймають на базарі по сорок шістдесят гривень наші любі перекупи, то ви ж знаєте, ми туди можемо і топляники, і праженики, все, що хочеш пихнути. Їх задача прийняти, наша задача просто збути. Це посівний матеріал.
Все цими руцями, недоспані ночі і тому подобне. Вибиралось, собиралось. Ну, ви, в принципі, самі бачили. Того ціна така. На той рік, кажу, буде дорожче. двісті гривень. Можна було б і цього року давати двісті гривень, але ми йдемо постепенно. І це реальна ціна. Не хочете продавати своє насіння перекупом по сімдесят гривень, то не треба його продавати по сімдесят гривень. І зібралися всі дружно, і що? І бойкот. І буде у вас насіння потім по сто гривень. А так ви всі, що така мала ціна, що така мала ціна, а потім що? Зібрали і хто перший здасть, поки ціна сімдесят гривень. Правильно? Молодці. Хто винен? Ви винні. Друге. Є такі дуже розумні, хто що, каже, я хочу у вас купити кілограм, але я не буду садити, я буду його їсти. Давайте мені дешевше. Тоже якось дуже хитро і непонятно. Якщо хочеш їсти, йди в А Т Б, купляй Сан Санич. Таке ж саме насіння, тільки підпражене. Так що отак от. Надіюсь, вам видно. Взяли на купу і потім знову його все розгромадюємо. Так що, хто хоче займатися, вперед. Потому що що? Соя не в ціні, соняшник не в ціні, пшениця не в ціні, кукуруза цього року суха, ну ціни нема. От і все. Але теж учтіть, зараз всі кинемося на зернята, і зернята будуть не в ціні. А так як ви всі хочете бігом заробити, бігом продати, то з вами каші не звариш. Бо тут треба що? Як на коропа йти, ждати, а ви ждати зараза не вмієте.
А хто буде ждати, той буде мати. Ну все. Подивились, побачили, отак ми його колотимо, стільки у нас його є. В мішки, під кінець кажу, в мішки ми його собирати не будемо, тому що зараза, коли його тако зібрати в мішки, починає давити дуже на кришу. І тому ми його вирішили просто одним слоєм розмастити по криші і все. Бо як не як, воно тут весу має. Який вес, скажу вам аж в кінці зими. Тоді, я думаю, його вже продам. Та й буду точно знати, скільки кіло я продав. Помніть, всі, хто купить, буде мати сюрприз від мене в тій коробці. Який сюрприз, розкажу, покажу пізніше. Все, всім до побачення.